Так, я розумію, про що йдеться, і я повністю згоден з правозахисником, але у мене виникає таке логічне питання. От ми маємо відео, де одна персона каже, що вона Черенков Олександр Володимирович. Є інша персона, на моє переконання, тобто я, який надає фото та відео, і експертиза підтверджує, що це абсолютно інші люди. А потім ми робимо голосову експертизу, і щоби що? Який висновок? От, добре, а після голосової експертизи яке? ДНК чи ще якась експертиза? Бо ви розумієте, що це питання може тривати дуже довгий час. Але ви мене вибачте, а я відчуваю якесь знущання над собою.